Для перебування у прикордонні необхідно мати дозвіл, виданий органом Держприкордонслужби. Уряд України вніс зміни до постанови Кабміну від двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Там громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати, перебувати, проживати, проводити роботи і пересуватися у прикордонній смузі лише після отримання відповідного дозволу від органу Державної прикордонної служби України. Детальніше про це ми поговоримо із гостями нашої студії. А це Михайло Заболоцький, підполковник, начальник відділу адміністративно-юрисдикційної діяльності, та Денис Зубик, підполковник, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Панове, давайте для початку роз'яснимо нашим слухачам, що таке прикордонна смуга взагалі і про яку віддаленість безпосередньо від кордону йдеться мова.
Прикордонна смуга – це ділянка місцевості, яка проходить безпосередньо вздовж державного кордону, по його сухопутних місцях, а також вздовж берегів прикордонних річок, водойм та озер. Ширина прикордонної смуги безпосередньо від лінії державного кордону складає завширшки п'ять кілометрів.
Угу. Тобто далі ми будемо говорити про п'ятикілометрову зону від лінії кордону.
Так, діалог буде виключно в межах п'ятикілометрової зони.
Угу. А, і ну, от про дозвіл почули про зміни у постанові. А, що таке дозвіл, як його отримати, хто його повинен мати? Давайте по черзі будемо це все з'ясовувати. Так.
В видачу даного дозволу покладається на орган охорони державного кордону безпосередньо там, де знаходяться відповідні населені пункти в прикордонні. Тобто зараз ми говоримо за сто п'ятий прикордонний загін, всі населені пункти, які знаходяться в межах цієї даної п'ятикілометрової смуги, даним громадянам потрібно буде отримати відповідні дозволи на проживання, перебування, а також для інших підприємств, організацій це на дозвола на здійснення, ну, відповідної їхньої діяльності, вид робіт, які вони будуть здійснювати в прикордонній смузі. Дані дозвола будуть, ну, видаються взагалі на безоплатній основі. Тобто це за заявою громадян чи відповідної організації, вони направляють заяву на орган охорони державного кордону. Протягом десяти робочих днів приймається рішення про надання дозволу або відмову даного дозволу і направляється відповідно до осіб, які зверталися ще до, безпосередньо до організацій, установ.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, скільки приблизно, от, якщо говоримо про Чернігівську область, скільки таких жителів, які мешкають у цій прикордонній смузі, взагалі в області, і скільки з них, ну, от, повинні мати ці дозволи? Чи є у вас ця вже статистика?
На даний час в прикордонній смузі проживає більше десяти тисяч осіб.
На Чернігівщині саме?
Так, це вздовж російського і білоруського кордону.
Угу. Угу. І, відповідно, всі вони повинні мати ці дозволи.
Так.
Угу. Чи є якісь обмеження? Можливо, неповнолітні, або, ну, я не знаю, люди пенсійного віку, чи всі без винятку повинні мати ці дозволи?
Всі громадяни, які проживають, вони звертаються до органу і отримують цей дозвіл. Зразу хочу сказати, що цей дозвіл, він діє не в межах населеного пункту, де проживає цей громадянин. Він має загальну, ну, дію на всю протяжність ділянки відповідальності органу державного кордону. Тобто цей дозвіл буде діяти в межах всієї Чернігівської області. Да, діти, які, ну, неповнолітні діти, то для отримання дозволу має звернутися один з його батьків.
Угу. Але це документ повинен бути у кожного жителя саме прикордонної смуги. Давайте тепер так.
І я ще добавлю, що саме основне, <clears throat> наші громадяни мають розуміти, що дозвольна система, вона не буде діяти виключно на період воєнного часу, а у зв'язку з тим, що на прикордонну службу як на відомство покладено правоохоронна функція, тому вказана діяльність вона буде діяти на постійній основі. Тобто дозвольна система, вона державою в... запроваджена і буде на території держави діяти на постійній основі.
Тобто це не на період воєнного стану, а загалом відтепер.
Це не на період воєнного стану, це загалом так.
Угу.
А також дозвіл цей, він видається громадянам один раз.
А, так?
Це постійний дозвіл, його не потрібно обновлювати на наступний рік чи ще. Він один раз видається і на весь період проживання цей дозвіл діє. Три дозвіли, які, ну, мають терміни, це буде стосуватись якихось організацій, підприємств, ті, які будуть отримати дозвола на здійснення відповідної, здійснювати вид діяльності відповідної.
Угу.
Ті будуть мати дію на поточний рік.
Угу.
Що стосується місцевих, то це один дозвіл на постійній основі.
Так, тепер давайте детальніше роз'яснимо, як безпосередньо отримати цей дозвіл, до кого звертатись, чи це можна зробити автоматично в інтернеті, чи це через Дію, чи це письмове звернення.
Ну, як зазначив мій колега, що дійсно, щоб отримати дозвіл, повинен бути, повинен бути суб'єкт звернення, це громадянин України, мешканець прикордоння, який там проживає на постійній основі, або, як для прикладу, мешканець міста Чернігів, який хоче відвідати там близьких, які безпосередньо проживають в прикордонні. Такі громадяни, вони повинні звернутися до прикордонного загону, на ділянці якого знаходиться той населений пункт, куди він має намір в'їжджати. Порядок звернення він зараз з урахуванням всіх інтернет-можливостей, він не якийсь обмежений, це не має бути обов'язково якийсь фізичний лист, який повинен прийти на поштову адресу прикордонного загону. Це може бути як засобами інтернет, електронна пошта. Так, дійсно може прийти і на фізичну адресу. І такий дозвіл буде розглянутий в термін десяти діб з моменту надходження, десять робочих днів, це важливо зауважити. Сам, сама заява, вона відпрацьовується в порядку закону звернення громадян. Тобто особа, яка звертається, вона відкриває закон, і там, відповідно, є всі реквізити, які має містити дана заява. Відповідно, вона буде потім реалізована, як я вже зазначив, в десять робочих днів.
Угу. Якщо в людини немає можливості через інтернет заповнити цю електронну заяву, що робити, куди звертатись? Чи можна це зробити через органи місцевого самоврядування, наприклад?
Любими видами зв'язку, які є в нас, можна звернутися з цією заявою, навіть направити листа через Укрпошту, тобто, ну, навіть наручно можна буде при знаходженні твого громадянина, ну, там, звернутися до прикордонного загону. Тобто обмежень для подачі відповідної заяви немає. Тобто будь-якими видами зв'язку.
Чи є якісь санкції до людини, яка не має цього дозволу? Ну, наприклад, проживає, вчасно не звернулись або не звернулись взагалі, і е, виявили, що місцевий житель або жителька не має такого дозволу. От які дії в подальшому?
Дивіться, тут
Чому його важливо мати?
тут слід розуміти, що населені пункти, населені пункти, де проживають і перебувають громадяни, вони не входять до прикордонної смуги. І, відповідно, поки вони знаходяться в межах населеного пункту, до них ніяких не може бути санкцій застосовано.
Тобто, якщо село знаходиться на прикордонні і в межах села ці, це, це не є смугою прикордонну, відповідно, людина може перебувати е, за...
Без відповідного дозволу.
Без дозвольної, да, без
Угу.
Без дозволу.
відповідного дозволу, абсолютно вірно.
Для чого тоді він? Якщо людина виходить за межі населеного пункту, виходить, так?
Дивіться, тут же ж слід розуміти, що ми не маємо зміщувати акценти прийняття дозвільної системи в сторону того, що це якісь тотальні обмеження прав, свобод. Так? По-перше, ми маємо розуміти, що це введення дозвільної системи в державі – це такий індикатор безпеки місцевого населення, тому що прикордонники, як відомство, вони, володіючи обстановкою в тому чи іншому прикордонному регіоні, це дає нам змогу вчасно реагувати на зміни. І перебування, наприклад, громадянина без дозволу, це який вже є певний індикатор ризику для прикордонника. І сама дозвольна система, вона, я ж як вже зазначив, вона в ні в якому випадку не може обмежувати громадян в тих чи інших його законних правах, які гарантовані Конституцією. Mm-hmm. Тому це громадянам також треба розуміти.
Тобто своєрідна ідентифікація своїх і не своїх.
Так, так, так.
Угу. А скажіть, будь ласка, а як виглядає взагалі цей дозвіл? Це вигляд якоїсь там прес-карти, або це документ, чи, чи це книжечка? Коли його варто з собою взагалі носити, перебувати, ну і це разом з паспортом. От, от як користуватись цим дозвілом, назвімо це так?
Цей дозвіл, він буде мати паперовий вигляд, на ньому буде накладений електронний ключ відповідної особи, яка підписала його, і вони будуть містити свій дату видачі, реєстраційний номер, і особа, якщо вона отримала цей дозвіл нашими прикордонними нарядами, які будуть здійснювати перевірку, вони навіть без наявності даного громадянина цього дозволу при собі все одно зможуть перевірити, чи він його отримав, чи він його не отримував.
Чи є ті категорії людей, які можуть не отримати цей дозвіл? Хто це?
Ну, дивіться, тут треба питання розмежувати, кому відмовляється або, або кому скасовується дозвіл, або хто може безперешкодно перебувати в прикордонній смузі. Так, так, якщо розділити стосовно першого, це те, що я зазначив, що кому скасовується або відмовляється у дозволі, вказане питання регулюється частиною п'ятою статті двадцять четвертої закону про державний кордон.
Так, давайте розділимо.
Там досить багато пунктів, і хто хоче, може з ним ознайомитися. Я зупинюся на таких більш вагомих. Це коли особа під час надання заяви про отримання дозволу надає відносно себе недостовірні відомості. Друге, це особа, яка звернулася з заявою протягом року була притягнута до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону або за незаконний перетин державного кордону, а також, скажімо так, мала кримінальне минуле щодо заняття контрабандною діяльністю та порушення митних правил. От таким особам дійсно буде відмовлятися або скасовуватися дозвіл. Що стосовно осіб, які безперешкодно можуть потрапляти в прикордонну смугу без дозволу, то це, звичайно, що представники Офісу президента, глави держав, урядові організації, також представники Генерального прокурора, уповноважений з прав людини. Ну і там ще є певний перелік осіб.
Угу. От розібрались щодо того, як місцеві жителі повинні мати ці дозволи, хто може безперешкодно перебувати на лінії прикордон... прикордонній смузі, так? А щодо тих, кому бажано мати такий дозвіл, можливо, хто працює на прикордонній смузі, як варто їм, кому саме це варто?
Всі організації, які будуть здійснювати той чи інший вид діяльності в прикордонній смузі, вона, організація, коли звертається, вона в заяві, вона зазначає всіх фізичних осіб, які, які будуть здійснювати цю діяльність. Також вказуються там і транспортні засоби на перебування в прикордонній смузі.
Тобто все, що може з робочим там візитом якимось, так, або в гостях, наприклад, перебувати, вони повинні мати, зафікс... бути зафіксованими і як дозвол, і, відповідно, транспортний засіб, який сюди приїжджає, так?
Так.
Якщо говорити, наприклад, про, ну, от, наприклад, діти, студенти місцевих жителів, які умовно прописані в гуртожитку, вони є жителями там міста умовно, а приїжджають, ну, от, в гості до батьків до своїх. Яка ситуація тут? Чи потрібен їм, знову ж таки, цей дозвіл?
Ну, дивіться, дозвіл, законодавство у нас прописано як, що дозвіл дійсно у нас мають всі громадяни, які виїжджають в прикордонну смугу, окрім вичерпного переліку, який я вам попередньо називав. Що стосовно, наприклад, як ви зазначили, дітей, або, можна так сказати, категорії, які не виповнилося вісімнадцять років, то заяву про дозвіл на в'їзд такої дитини, вона розглядає, вона подається одним із батьків або його законним представником. Також вона розглядається протягом десяти робочих днів на загальних підставах і потім надається відповідний дозвіл цій дитині для в'їзду. Так, такий дозвіл цим дітям потрібен.
Угу. Якщо це повнолітні, відповідно, вони також мають...
Якщо повнолітні, на загальних підставах, так.
І також потрібно ще врахувати, що особа, яка отримала дозвіл, і якщо вона протягом дев'яноста днів відсутня за місцем проживання, то цей дозвіл буде скасовано.
Знову ж таки, анулюється через те, що...
Вона відсутня протягом дев'яноста днів за місцем проживання.
Угу. А, а, цей дозвіл на, для людини, яка тимчасово перебуває на прикордонній смузі, ну, от знову ж таки, якщо це гості, які приїхали відвідати, наприклад, їм дозвіл дається на постійній основі чи оцей терміном на рік?
Ні, їм буде надано дозвіл, якщо це громадяни, які не проживають, а прибувають туди з метою відвідування родичів чи ну, будь-якої іншої причини, їм буде виданий дозвіл на термін, зазначений, на час якого вони будуть перебувати в прикордонній смузі.
Угу. А, а ну, так.
Просто ця особа, яка буде звертатися з цієї заяви, вона ж, звісно, в заяві буде вказувати підстави і, відповідно, термін, який вона хоче перебувати в прикордонній смузі. Звичайно, що якщо, наприклад, це мешканець Чернігова, який приїжджає до своїх родичів у прикордоння, йому недоцільно писати заяву на постійне проживання в прикордонній смузі.
Угу. Ті населені пункти, які на межі, скажімо так, цієї п'ятикілометрової зони, тобто кілометрів, кілометрів за сім, наприклад, знаходяться від кордону, їм варто потурбуватись про ці дозволи, чи, чи їм, ну, це не є обов'язковим?
Так, варто, тому що передбачено це не тільки ми говоримо про проживання або провадження робіт, а також перебування в прикордонній смузі.
Угу.
З метою, з моменту, як вони наблиз... будуть наближатись до кордону до п'яти кілометрів, до прикордонної смуги, і з перетином, ну, условної цієї лінії п'ятикілометрової, це вже буде їхнє перебування в прикордонній смузі. І для них також потрібно мати відповідний дозвіл на перебування.
Ми говорили про те, кому може бути відмовлено у наданні цього дозволу. А скажіть, чи може цей дозвіл бути скасованим, анульованим з тих чи інших причин?
Скасований дозвіл може абсолютно бути на тих самих підставах, які я зазначав. Це частина п'ята статті двадцять четвертої закону про державний кордон. Це подача відносно себе неправомірних даних, якщо це потім в подальшому виявиться, що дійсно особа якимось там шляхами отримала цей дозвіл, а надала відносно себе неправдиві дані, такий дозвіл також буде скасований. Якщо, наприклад, буде наданий дозвіл е- органом охорони кордону, а в подальшому із реєстрів, наприклад, да, буде визначено, що ця особа притягувалася до кримінальної відповідальності або до адміністративної, звичайно, такий дозвіл буде підлягати переогляду і, можливо, буде скасований в подальшому.
Угу. І скажіть, оці, ну, видача дозволів, ці обмеження, скажімо так, щодо цих дозволів, вони, взагалі ці правила, вони чинні по всій лінії державного кордону чи тільки із країнами-агресорками? От про ці нововведення, про які ми говоримо. Зрозуміло, ми почули, що це один із методів убезпечення ж себе, перебуваючи близько до кордону, але з іншого боку, ну, чи, чи, чи це загальні правила для всіх в Україні?
Це загальні правила, вони діють як тут у нас, і так само вони діють на, на кордоні з країнами Західної Європи. На всій території України встановлена єдина прикордонна смуга п'ять кілометрів. І всі правила, від, що в Чернігівській області, будь то Закарпатська, Чернівецька область, правила єдині для всіх.
Угу. Панове, ну і на завершення давайте ще раз нагадаємо, куди саме звертатись, аби отримати цей дозвіл. Перший крок, що варто робити для отримання такого документу.
Перший крок кожному громадянину, який е, хоче отримати такий дозвіл на постійне або тимчасове перебування, постійне проживання, тимчасове перебування при прикордонній смугі, це треба звернутися до суб'єкта владних повноважень. В нашому місті це сто п'ятий прикордонний загін імені князя Володимира Великого. Це орган, який видає такі дозволи.
Це можна зробити через електронний лист, номер телефону або на сайті, наприклад, так?
Так.
Або безпосередньо звернутись до працівників прикордонної служби.
Так, або через сайт. Так. Абсолютно вірно.
Дякую вам. Нагадаю, що це був Михайло Заболоцький, підполковник, начальник відділу адміністративно-юрисдикційної діяльності, та Денис Зубик, підполковник, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби. І ми говорили про зміни у постанові Кабміну про прикордонний режим.